Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про надважливі теми, але напередодні того, як ви подивитеся це відео, будь ласочка, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, бо з нами завжди цікаво і завжди ви можете дізнатися багато такої цікавої, класної інформації. Поговоримо сьогодні про те, що відбувається за поребриком, що замислив ворог, яку небезпеку в собі несуть міг, вони будуть просто злітати, чи вони будуть нас бомбити, що з балістикою, чи багато дронів і яка нова стратегія Кремля до Нового року, що вони хочуть вразити, які цілі і чого очікувати від ворогів. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, це вже традиція. Хто ставить вподобайку, отримує плюс в карму. Ну і Сейраш, я тебе вітаю.
Да, привіт.
Незламний Харків. Давай подивимося сьогодні, що замислив ворог. Чотири основних питання. Перше, оці постійні зліти мігу. Що це за стратегія? Що ворог замислив? Вони будуть все ж таки щось запускати, чи вони просто будуть нас кошмарити?
Ну, зараз. Ну, дивись, <clears throat> це просто одразу вивалилося, це стає зрозумілішим для багатьох. Випадає сімка кубків. Ми маємо справу з ілюзією. Ну, тобто це зроблено для ілюзії. Якщо дослівно переводити, да, кошмарять, да, вкидають оцей ілюзорний момент для того, щоб, а, приспати бдительність, як ото кажуть, б, для того, щоб закошмарювати, нанести якийсь нам від того якесь фінансове просідання, щоб зробити з наших пентаклей сімку пентаклей. Тобто, ну, якби, да, ну, я так розумію, скоріше за все, знаючи, що якісь основні важливі там торгівельні центри, вся оця економічна історія, там, наприклад, при повітряній тривозі працювати не буде, або працює вибірково, коротше, це робиться для цього.
Угу.
Чи будуть вони стріляти, ті міги взагалі, наприклад, до кінця року? Скоріш за все так, бо випадає п'ятірка мечів. Тобто це підстава, це 30 разів злетіло, на 31-й вони все-таки випустили ракету. Ну, тобто це от, ну, коротше, така історія. От, і це, да, робиться виключно для того, щоб нас емоційно якось виводити з ладу, для того, щоб грошовим, ну, коротше, в грошах нас виводити з ладу. Оця вся історія. Це робиться от для цього.
Сейраш, стріляти будуть вдень чи вночі?
Зараз.
Як би зараз це дивно не звучало, в якусь похмуру погоду. В похмуру погоду. Можливо, не прямо ніч, щоб, знаєш, ніч-ніч. Бо в мене і друга карта, вона про сутінки. Ну це або ранок, або вечір. Знаєш, типу, більш от в якомусь такому ключі воно випадає, ніж прямо ніч чи прям день.
Угу.
І погода має бути, знаєш, така мерзотна, погана погода, хмари, не сонячна явно.
Угу. Скажи, будь ласка, вони планують масований обстріл, чи це будуть поодинокі кінжали?
Тут, скоріше, не зовсім, знаєш, правильне питання. Давай так, чи планують вони загалом масований обстріл? Так, планують. Чи будуть зараз оці обстріли, які у нас зараз відбуваються, ну, типу, всі масовані? Ні, не будуть. Тобто вони масований обстріл планують, і це буде комбінована якась історія. Коли запустять ракети з мігів, буде летіти іще щось.
Угу.
Тобто не одними ракетами, якась комбінована атака.
Угу. Що на виході вони отримають?
Ну, це руйнування, це зрозуміло. Тут є руйнування загрозами людських жертв, є натяк на військову інфраструктуру, є натяк на влучання туди, де ми вже бачили, карта ностальгія. Уже туди, куди били і не добили, і тому хочуть бити ще раз.
Угу.
Можливо, частковий блекаут. Частковий. Тут не для всієї прямо країни, але місцями десь частково може бути так, що не буде світла.
Угу. Ось ці міги, вони будуть запускати ще додатково якось ці кінжали?
Ну, це відстрілявся, полетів. Якось так.
Угу. Тобто вони вже почнуть стріляти. Друге питання. Ось ці С-400 балістика, вони будуть їх ще раз використовувати до Нового року вночі?
Да, С-400 будуть використовувати до Нового року. Одразу тут вищий суд вивалився. Не будуть використовувати. У них їх значна кількість. Дуже значна кількість. Я так розумію, що тут це якийсь, якби, ну, знаєш, можна назвати це совковим хламом, воно, в принципі, так є, але воно все одно чинить лиха. В них оцього совкового хламу дофіга реально. І ще зі старих якихось запасів. Воно, звісно, все летить, чорт зна куди, як С-300, наприклад, перероблене.
Угу.
Знаєш, то в ліс, то по дрова, куди попало, просто летить, аби летіти. Коштує воно порівняно із ракетою ППО, походу, набагато дешевше. Тобто їх збивати ППО дорожче, ніж воно коштує, вартує в вартості.
Угу.
І це фішка, типу, закидувати металобрухтом із-під тяжка. Ну, по п'ятірці, знову, по п'ятірці мечів, ти ж розумієш, що це не обстріл не в той час, коли всі його чекають. Понімаєш, що от зараз він буде.
Угу. Скажи мені, будь ласка, яка мета цих обстрілів ось цим С-400? Що вони хочуть досягти?
Ну, по-перше, це влучання заради влучання. Хоч куди-небудь гепнуть, знаєш, називається.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, що шукають. Вони, я так розумію, походу намагаються вичислити, де що стоїть, ну, типу такого формату, як воно працює, що прикрито, що не прикрито. І знов, ну, типу, да, щоб таємниче по місяцю стало явним. От, типу, щоб таємне стало явним, і вони будуть продовжувати використовувати отакі от атаки, я ж кажу, тому що нам їх збивати дорожче, ніж вони коштують, чим їм їх запускати.
Угу. Є питання по ось цим обстрілам, що вони отримують на виході?
По яким саме обстрілам? По тим, які зараз відбуваються, чи по яким?
Ось ці нежданчики, коли вони С-400 запускають.
Пробивають щось. Я ж кажу, вони пробивають по ходу позиції.
Ну, от вони на виході вони отримують те, що вони хочуть. Ітог, який того всього буде?
Зараз. Вони, звісно, якусь інформацію дізнаються, але для них це підвішений стан, як мінімум, тому що Я так розумію, ми ж теж не стоїмо на місці. Ну, тобто відбувається певне пересування. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Поїхали далі. Дивись, обстріли в день до Нового року вони планують?
Так, але я б не сказала, що це прям якийсь масований удар. Але місцями, да, планують в день. Тобто плани на день є.
Угу. Дрони. Чи багато в них запасів дронів?
Достатньо, насправді, достатньо серйозно. Причому в мене чітко випадає, у них була помірність. Тобто, ну таке, в рівному цьому, в рівному якомусь варіанті, рівна лінія, тобто я не скажу, що це багато-мало, але певна кількість. Зараз у них порівняно з помірністю стався король Пентаклей. І за чого стався король Пентаклей? Тобто значна кількість нарощування. Це союз, виробництво з кимось, ну, зрозуміло, там і Іран, і, скоріше за все, комплектуючи Китаю, ця вся історія. Тобто це стало можливим завдяки партнерським якимось, да, домовленостям. От, це, звісно, розбиває їм серце, як би це дивно не звучало зараз, але я прям буквально трактую, як воно, да, трактується. Це розбиває їм серце із-за ціни. Насправді це дорого для них виходить. От, але це дешевше в виробництво подібних дронів, дає їм якісь можливості вийти на нові, да, певні рівні у війні, взяти по ходу перевагу. От, і це для них, не дивлячись на дороговизну з одного боку, виходить дешевше, наприклад, ніж ракети. І виробництво для них виходить дешевше, ніж ракетне. От якось так.
Угу. Атака дронами до Нового року. Яка в них стратегія? Можна подивитися?
Які запуски спрямовані на те, щоб просто закошмарити? Це перший момент. Зразу, щоб ввести в такий стан. Якісь атаки у них до Нового року пов'язані саме з ударами по п'ятірці мечів, причому, знаєш, з підтяжка з цієї всієї історії. І в володінні інформацією. Тобто, я так розумію, вони частину дронів відправляють більше як розвідку, їх збивають, вони розуміють механізми і починають в більш масованому обсязі запускати їх на якийсь конкретний регіон, або на конкретні регіони, або разом із ракетами. Тобто, коротше, комбінують атаку. Вони тупо комбінують атаку.
Угу.
Вибираючи такі шляхи, де є ймовірність, що їх менше зіб'ють. Ну, тобто вони коротше, прощупують дронами шляхи, по яким буде летіти більш масована кількість дронів, щоб були влучання у ціль.
Угу. В мене таке запитання по виходу, ітог того всього, чи отримують вони те, що хочуть, той результат, на який розраховують?
Не в повній мірі, тобто тут частково, тут буквально 50 на 50.
Угу.
Бо я так розумію, ставка робилася на те, що відсоток з нашої сторони того, скільки ми можемо збити, буде значно менший, а ми видаємо, ну, непоганий результат у збитті там дронів, да, будь-якими методами, якими ми їх збиваємо.
Угу.
І це, звісно, не дуже влаштовує, але вони не полишають планів. Да, для них це важка ноша, але вони все одно цілеспрямовано запускають оця вся історія, ну, типу.
Угу. Ми зможемо відбити атаку мігів, балістичних ракет і дронів?
Не все, на жаль. Більша частина так, але не все. Причому такі, знаєш, прильоти, знову по п'ятірці мечів, прильоти з-під тишка, по крисі, такі, на які ніхто або не розраховував, або якось з якимись хитрими обходними моментами. Ну, це от реально така, знаєш, давай грубо казати, нечесна гра. От, ну, п'ятірка мечів, вона достатньо мародерна.
Угу.
Тобто це там десь він кружляв туди, полетів сюди, його прикрили ракетою, п'яте, десяте, щоб він гепнув.
Угу.
Тобто, ну, таке. Прям в народі можна було сказати по крисі, знаєш, в спину. Оце от такі от пропуски у нас, отакі по крисі в спину відбуваються саме от такого формату пропуску.
Угу. Угу. І давай подивимося живий ресурс, чи буде в них до Нового року поповнення Ну, не можна ж на Ютубі зараз сказати речі своїми іменами, щоб не заблочили канал. В коментах можете написати. Чи будуть приходити нові військові на бік ворога для того, щоб штурмувати наші міста і наші кордони?
Ну, дивись, <clears throat> якась партія молодих хлопців, це саме молоді хлопці, бо пажі, до Нового року дійсно приїдуть на територію України з боку Еравського.
Угу. Угу.
Ну, тобто, це молоді хлопці. Їх кількість при цьому, я не скажу, що суперзначна. Ні. Це перевернута сімка пентаклей, це навіть не пряма сімка пентаклей, вона перевернута, це незначна кількість, але потрібна вона саме для закріплення, підкріплення якихось зайнятих уже рубежів, тобто, щоб, типу, вони й далі залишалися зайнятими. Знаєш, таке, типу, молодняк нагнали для того, щоб тримати вже захоплені позиції.
Угу. Угу.
Да, до Нового року буде якась така от партія, знову пажі, розумієш, знову молоді хлопці, молоді, ну, дуже молоді, вообще, я б сказала, там, якісь, може, срочники, чи якісь вообще там, ну, непонятні напівмалолетки.
Угу. Дивись, є кордон Харківщини, є кордон Сумщини. З одної сторони ми, з другої сторони їхні ДРГшники. Хто стоїть за спиною ДРГшників і які в них плани до Нового року?
Це класика, це силовий блок. Ну, тобто, це силова структура, це, ну, хто ще у них може стояти за ДРГшниками?
Угу.
Сама силова структура і стоїть за ДРГшниками. От, сама силова структура. Причому, да, вони мають, зараз, звісно, дивно, я не знаю, на що мені та інформація. Вони, звісно, мають якусь надбавку за те, що лізуть як ДРГ-група на наш кордон, але вона щось мінімальне.
Угу.
Тобто тут із гарних новин вони ще й гроші мало за то получають, понімаєш, за те, що лазять у нас по кордоні. Мало того, що можна <clears throat> долазитися, щоб вмерти, так і ще й за копійки. От, лазити будуть і на Харківському напрямку, і на Сумському, і, скоріше за все, навіть на Чернігівському будуть лазити. І лазити будуть так суттєво. Зима, і там не тільки до кінця року, взагалі зима, бо передивлялися подібні питання, і от зараз перепровіряю, зима, да, вона на ДРГ, вони там лізуть з усіх щілин, намагаються прощупати, пронюхати, промацкати, де що.
Угу. Угу. По факту, що вони отримують? По пиці і втечуть, чи будуть в них якісь успіхи?
Є якісь часткові незначні успіхи, але дивлячись на те, що ці часткові успіхи пов'язані з дев'яткою мечів, я просто переживаю, щоб не було повторення історії, де вони добігли до якогось там, ти зрозуміла, блокпоста або, ну, знову вбили наших, на жаль, хлопців і побігли назад.
Угу.
Тобто є тут момент, що за зиму якихось там місцями успіхів вони досягти можуть саме от в такому ключі. Прибігли, щось розруйнували, когось вбили і побігли назад.
Угу.
Ну, типу, от такого формату. А якоїсь більш глобальної цілі, там є питання у цілі, пов'язаної з прощупуванням, де лінії точки оборони, що там відбувається, знаєш, де там, де заміноване, де не заміновано, виявлення слабких місць на кордоні, як відволікаючий маневр, оця вся історія на посилення.
Угу.
Але такої мети я поки не бачу, щоб вони могли досягти. Там підвішений стан у цьому питанні. Тобто вони суттєво не можуть зрушити це питання.
Угу. Дякую тобі, Сейраш, шановні наші глядачі. Будь ласка, бережіть себе, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги навіть вночі і вам крепко хочеться спатунькати. Пам'ятайте про те, що родину треба тримати в безпеці. Не завжди наше ліжко є тим, що може принести нам спокій чи безпеку. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Пам'ятайте, що ми переможемо, нас не зламати. Ми вже й не таке переживали, зараз просто треба набратися терпіння, ворог нас вимотує, але ми дуже сильні. І лише в підтримці один одного, в підтримці наших ЗСУ, в підтримці наших захисниць і захисників ми можемо здобути перемогу. Тому я прошу вас, будь ласка, донатьте ЗСУ, допомагайте військовим медикам, парамедикам. Їм дуже важко, їм постійно потрібна допомога. Хлопцям потрібні дрони, потрібні репи, потрібно підтримувати наше військо. Не чекайте дядю з Америки, не чекайте депутата з Верховної Ради. Хочете перемагати? Підтримуйте своїх, підтримуйте українців, підтримуйте наших захисників. Об'єднаємося і дійдемо разом до перемоги. Все буде Україна. Сейраш, дякую тобі. В наступному випуску поговоримо про перспективу України і міжнародних союзів. І ще багато цікавих питань обіцяємо підняти для обговорення. До нових зустрічей!